Лікарі взагалі не знали, що робити. Там такі навіть розмови були про ампутацію. Я подумала, що я буду робити без руки. Відразу, що я зробила, це поміняла свій гардероб. Забрала звідти все, що відкрите, все повністю так, щоб якісь питання не було. То я рахую, що це дефект. Що, що я, що я якась, можна сказати, дефектна, неповноцінна. Я сподіваюся, що ваш проєкт і ваш шанс дасть мені якусь, може, якусь маленьку надію на те, що все буде добре. Це було взагалі вау, супер. Шраму майже непомітно.
Рідні мої, всім великий привіт! Це проєкт «Людина зі шрамом. Перевтілення». Нещасний випадок перевернув все життя нашої героїні. І сьогодні вона прийшла з великим бажанням позбутися пов'язаних із цим комплексів. Вікторія, проєкт «Людина зі шрамом. Перевтілення». Розкажіть, будь ласка, про шрам.
Доброго дня. Три роки тому моя ліва рука потрапила між фарбувальні вали по плече.
А що таке фарбувальні вали для тих, хто...
Ну, таке, це така лінія фарбувальна, яка їде, там їде заготовка, все, і фарбувальна.
Це десь на цех якесь виробництво, завод чи що це таке?
Так, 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 це виробництво невеличке. Там є фарбувальна лінія, вали вони там фарбу перекачують і так, ну, вони з'єднуються, крутяться.
Угу.
Я зацепилася і руку ліву затягнула по плече. Потім через хвилину, мабуть, натиснули на червону кнопку.
Божечки.
Я вже ж почала, це вже інстинкт, самозбереження, я вже почала витягувати її, м'язову тканину собі пошкодила. Потім руку вже витягнула, думаю, треба зібрати речі. Був шок, я зібрала свої речі, пішла в роздягальню, сказала, що руку роздробила, пішла на вулицю, там вже почекала швидку допомогу. Мене забрали в лікарню, там провели вже, ну я не пам'ятаю вже яку операцію, вже потім там вже був черговий лікар, який там зашив її повністю.
Угу.
Все, я очнулася вже вночі, вже в лікарні, зрозуміла, що я там. Перше, що я подумала і що я сказала, слава Богу, я жива. Це перша була моя думка.
Нормально, все, я жива.
<laughs> Це, це все. Декілька днів я провела там, лікарі взагалі не знали, що робити. Там такі навіть розмови були про ампутацію, про те, тому що, ну, да, тому що м'язова тканина вона ж пошкодилася і пішов некроз.
Ого, це серйозно.
Дуже страшно було мамі сказати. Мамі, дітям, але четверо.
У вас діти? Моя ви мама, моя ви мама героїня, <laughs> золота, четверо дітей.
Лікарі не знали, що робити, і вони звернулися вже в область. Там в області знайшли в опіковому центрі лікаря-комбустіолога, який зацікавився цим випадком.
І там уже мене завезли в Житомир. Ну вони теж, ми, ми як приїхали туди відразу ж, там не було зрозуміло, що там чи можна щось врятувати, чи ні. Потім, коли була проведена перша операція, це вже була чистка. Чистка вже тих м'язових тканин, які відмерли. Тоді вже сказали, що вже все, все окей, ти будеш рукою шевелити, вже все воно буде, так тільки шрам залишиться.
Угу.
Ну, думаю, о, слава Богу, тільки хоч шрам. Там я провела більше двох місяців. Мені робили дві операції.
Серйозний термін.
Да.
Ого.
Робили пересадку шкіру. Шкіру брали з ніг, ходити я тиждень не могла, плюс місяць я знаходилася на витяжці. Мені таке тут гіпс накладали на талію, і з рукою я ходила ось так, до такої така конструкція була, як я отак ходила місяць.
Угу. Я зрозуміла. І ви були в лікарні, ще додому відпускали?
Так. Ні, ні. Потім оце вже зняли, сказали, що шкіра прижилася, що дуже добре. Це теж залежало від багатьох факторів, від харчування, плюс від того, як що ти себе внушаєш, що все, все буде добре, все хорошо. Додому відпустили, все, я вже їхала, вже на крилах летіла, і все, мене чекала довга реабілітація. Ходила трішки на фізіотерапію, але потім мусила повернутися на роботу.
Ви туди повернули? Ту саму роботу робить?
Ні. Не то саме <laughs> взагалі.
Ага, ага.
Дуже важко було цю ситуацію пережити. І зараз теж у мене є постійно якісь такі больові відчуття, коли я про це говорю.
Серйозно. А як от, ну ви пішли в соціум все-таки якісь люди?
В соціумі теж дуже важко. Відразу, що я зробила, це поміняла свій гардероб. Забрала звідти все, що відкрите, все повністю так, щоб якісь питання не було, то знаєш, як ідуть там, а, там, а що це? А, там.
Ну так, да, дітки можуть руками, руками тикати, так, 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 я розумію.
Ну, я скажу, да, що, що потикають, що це. Ну, там село в нас невеличке, тому ну, так, всі, вже всі звикли, а десь на, як по вулиці, де, де трішки так дискомфортно, навіть дуже. Але все одно хочеться, хочеться, я мрію про те, кажу, просто піти, кажу, комфортніше почуватись, почуватися якоюсь більш нормальною, скажімо.
Ви вигадали якусь історію для інших людей, коли вони запитували, щоб не розповідали? Чи розповідали всім, як є?
Ні, ну дуже-дуже рідко кому вдаюся в подробиці такого, тому що це вже таки три роки пройшло, але так.
І це травматичний досвід. Як діти зреагували? Що вони, от вони, ну вас не було, як ви повернулися?
Діти дуже важко. Нічого, вони сильні. Всі, мама, діти, да, так, звісно, звичайно.
Підтримували? Підтримували.
Я кажу, моя сім'я невеличка, але супер.
Клас! Можете показати мені свій шрам, будь ласка? І він далі йде ще там за руку. Так.
Так, так, далі тут під рукою йде знизу, тут пересаджена шкіра.
Я бачу, що це не перше буде ваше татуювання, бо тут вже щось у вас таке гарнесенька якась квіточка.
Не перша. І тут, і тут, і тут.
Так, і та, бачу, квіточка.
Та, тому що я коли вирішила, що буде колись там в майбутньому, у мене буде татуювання, я хотіла просто спробувати відчути, як це таке. Ну, маленьку собі тут зробила, а потім, не знаю, хтось сказав, що починаєш робити тату і не можу зупинитися.
Ще хочу, да?
Це велика правда. Але ви ці тату робили не на шрамові. Чи є страх робити тату на шрамові?
Та, я боялася. Боюся. Дуже. Я переживаю, які це будуть відчуття. Все-таки пересаджена шкіра, це ж вона взагалі навіть не дотик, як там не торкаюся, не торкаюся.
Коли ви торкаєтесь, інакше відчуття.
Так, вон, так, зовсім інакше відчуття.
Угу.
Страх присутній, але думаю, що майстри тут чудові.
Чудові майстри у нас з досвідом і особливо роботи зі шрамами, в тому числі
Я сподіваюся, що все пройде класно, не боляче і дуже швидко.
буде перевтілення. Все, хай всі в коментарях пишуть, дзвонять на побачення Вікторію, нашу красуню, обов'язково.
Та добре, дуже дякую.
З майстром знайомимося.
На всі сто відсотків так знайомимося.
Пане Артур, прошу вас до нас в гості знайомитися з Вікторією, з нашою сьогоднішньою героїнею.
Вітаю. Артур.
Вікторія, дуже приємно.
Дуже приємно.
Що ви підготували для Вікторії?
Підготував чудові ескізи, декілька.
Ого! В якій техніці, може, щось скажете, підкажете, що там є?
Будемо... Графіка, графіка, трохи кольору, так, так, щоб встигнути за один раз і так, щоб гарно перекрити ваш шрам.
Це все графіка. Угу. Ну що, ходімо до роботи тоді.
Ходімо
До роботи.
Ходімо.
до роботи.
Артур Курбанов десять років займається станковим живописом та малюнком. Працює в стилях графіка, Японія та кольорова ілюстрація. Особливо полюбляє поєднання червоного і чорного кольорів.
Хороші такі очікування, такий приємний хлопчина. Я думаю, що мені комфортно буде з ним працювати.
Я не хотів брати якийсь проєкт, який буде обмежуватися там одним рубцем або однією невеличкою травмою, тому що ну, мені здається, що деякі недоліки людина може виправити і самотужки. Я хотів знайти проблему, яка дійсно буде тяжкою для людини. Тож вибір для мене був ну, досить простий. Я знайомий з вашою історією, бачив ваш шрам, відштовхуючись від цього, підготував вам декілька ескізів, які, вважаю, найкращим чином його перекриють. Ми будемо відштовхуватись від того, що зона травмування досить велика, тому ми не можемо акцентуватись конкретно на території самого шраму, щоб не, не збільшити кількість уваги до ньому. Я зробив проєкт трошки більшим, він захопить більшу територію вашої, вашої руки і таким чином відволіче від самої зони ушкодження. Я трошки побоювався масштабів роботи, так як ну, проєкт ми маємо зробити за сеанс.
Я впевнена, мабуть, на всі сто відсотків, що майстер втілить свою і мою мрію в життя.
У першому варіанті підготував вам портрет з японською маскою Хані. Ця маска досить популярна, я впевнений, що ви наразі часто їх зустрічаєте у татуюваннях. Загалом це маска демона.
Я була, ну, трішечки шокована.
Цей демон, в нього перероджуються лише жінки, які не можуть, не можуть впоратись з якимись своїми переживаннями або складностями. І він Приходить начебто їм на допомогу.
А є ще якісь варіанти?
Звісно, я не був впевнений, що там матір чотирьох дітей оцінить демона. Я скоріше його намалював для себе. Є другий варіант ескізу, в якому я використав ту саму композицію. Саме портрет буде використовуватись як акцент, який буде відводити погляд від вашого шраму. А все інше – це вже допоміжні елементи, які будуть перекривати ваш шрам. Я змінив лише деталі, які будуть накладатися саме на місце ушкодження. На другому ескізі я зобразив журавля. Насправді я думав, що вона обере другий ескіз, тому що більш лайтовий – це журавель, символ благополуччя, щастя і так далі.
Журавель теж дуже красивий. Але все-таки мені більш подобається по темпераменту, мені більш підходить перше татуювання, тому будемо робити перше. Зрозуміла, що це підходить мені, що це моє. Треба бути сміливішою в цьому житті.
Я сам здивувався, що вона вибрала Ханію, тому що це досить агресивний такий малюнок. Можливо, вона цікавилась чимось подібним, і в неї вже є відчуття смаку у цій сфері. Чудово, тоді я починаю підготовлювати наш трансфер. Ми переводимо все на вашу шкіру і подивимося, як це виглядає вже на руці.
Добре.
Отже, зараз починаємо процес переводу, домалюємо трошки і подивимось у дзеркало, як це виглядає.
Я бачила тільки ескіз, я ж навіть не знала, як воно буде лягати на руку, як воно буде лягати на шрами.
Все, я закінчив наш малюнок. Я намагався максимально по формі шраму виконати наші фонові елементи, так, щоб його закамуфлювати, і його вже менше видно. Ходімо, подивимось, скажете вашу думку. У нас був лише один вибір – зробити щось масштабне, щось, що буде відволікати від ділянки з травмою.
Блін, взагалі дуже круто. Просто неймовірно.
Сьогодні будемо максимально відпрацьовувати лицеву сторону руки, але фон буду виводити так, щоб якщо ви в майбутньому захочете, ви зможете перекрити і внутрішню ділянку.
Ну що ж, давай почнемо працювати.
Так, можемо починати. Ну що, ви готові?
Так, готова, тільки дивись, в мене питання. Тут же ж пересаджена шкіра. Чи буде воно нормально, як воно буде?
Е, так, чому ні? Шкіра вже прижилася, рубці у вас вже повністю загоєні, тому єдине є нюанси, звісно, по нанесенню. На рубцевій тканині татуювання загоюються тяжче, можуть бути якісь незначні підпливи, якщо зробити надто глибоко, але ми будемо робити все у межах розумного і, думаю, у вас ніяких проблем з загоєнням не виникне.
Дуже добре, все, я тобі довіряю, тому розпочнемо.
Чудово. По фото я зміг оцінити масштаб проблеми.
Тобі ж було видно деформацію м'язової тканини, і всі ці рубці також було видно. Тому нічого нового я не побачив. Травма така величезна, і ви не стікали кров'ю, коли...
Так.
Чи як це, чи як це було?
А я була в кофті теплій. Ні, це я була в теплій кофті, і що саме таке незвичайне, що кофта не була пошкоджена.
Тобі ж ви не бачили, що там...
Та я взагалі не бачила. Якби я побачила, це взагалі був би для мене.
Ну, я бачу, виходячи з деформації, яку маємо. Але цікаво вам не було, так? Ви дістали руку і пішли по свої справи вирішувати.
А ні, не хотіла. Я вже пішла, кажу, так, кажу, мені руку роздробило.
Не відчувала ні болю, нічого?
Ні, взагалі нічого. Мені здавалося просто там, ну, що рука повністю роздроблена.
Яке це взагалі відчуття? Що відчуваєш, коли кажуть, що можуть ампутувати руку?
Не знаю, я це взагалі случайно почула, лікарі там говорили. Я подумала, що я буду робити без руки. Я вже переживала, блін, як я буду стирати, як я буду мити посуду, як я буду те робити, як я буду їсти готувати. От такі думки були. Дуже переживала, через це я себе налаштовувала на те, що більш негативно налаштовувала, чим на позитив. Та важко було.
Це доволі мужня жінка, яка сама виховує дітей, яка сама працює і яка втрапила в таку халепу. З ким були діти? Я ж знаю, що вас четверо, так?
Четверо дітей так. Діти з мамою були. Найбільше, що в мене це було для мене травма, це розлука з дітьми. Я розуміла, що я дуже довго з них не буду бачитися, тому так це трошки важко і ще важче. Мамі було дуже страшно сказати. Вони переживали все одно, да, це був дійсно був дуже великий стрес для всіх. Коли це трапилося, я дітям відразу не казала. Сам цей випадок стався десь о сьомій годині вечора. Дітям вже вранці сказали. Я дуже рада, що ми це все пережили, все.
Вона зовсім не впала духом, більше того, вона повернулася на ту саму роботу, пересилила себе та продовжила е, свій шлях. Чи був якийсь страх, можливо?
Ой, звичайно.
Ну, бо це ж трапилось, ви повернулись ж туди, де це і трапилось.
А до того місця я ще півроку не підходила. Але потім маленькими кроками. Раз підійду, подивлюсь, другий раз, третій, ну, більш-менш нормально. Але все одно до рухливих предметів страх то ще залишився. Та й морально було дуже важко. В роздягальню передягатися, бігла, кажу, так, не дивіться на мене. Передягалася, коли не було нікого. Скупатися ходити теж.
Звісно, це впливало на її життя, вона переймалась цим питанням, тобто для неї це було тяжко.
Я собі купляла таку пов'язку на руку, щоб теж ніхто ніде не дивився.
Я рахую, що це дефект. Що, що я, що я якась, можна сказати, дефектна, неповноцінна. Завжди десь були думки про те, хоч не мріяла там про, про те, там якусь майці, в суконьки гарненькі пройтися. Відчути себе нормальною, щоб відчути себе гарною, красивою, щоб відчути себе справжньою жінкою і почати любити себе.
А скажіть, ну, окрім фізичних якихось проблем, ви якось вже впорались з емоційним фоном? Чи досі? Ну, я бачу, що, що
Мабуть, ще досі ні. Да, бувають моменти, коли ти забуваєш про це все, але все одно воно є в тебе, воно в голові, воно завжди залишається.
судячи з нашої бесіди, доволі тебе це зачіпає тема. Взагалі, як тобі зараз з цим? Чи не заважає тобі це будувати відносини з людьми, в тому числі чоловічої статі?
Якщо про стосунки говорити з чоловіками, так, то це дуже важко. Ну, тому що це момент, ось, наприклад, момент оголення, якщо я там побачить, щось скаже, щось. Я, я щодо цього дуже-дуже сильно боюся. Це дуже великий комплекс у мене. Тому я сподіваюся, що ваш проєкт і ваш шанс дасть мені якусь, може, якусь маленьку надію на те, що все буде добре. Так хочеться, щоб підійшов, та як хтось обійняв і сказав, все буде добре, не переживай. Хочеться якоїсь там трішечки тепла, ласки.
Ну все, ми закінчили. Тепер трошки приготувань, я вас намащу кремом, і можна буде встати і подивитися, що в нас вийшло.
Все супер, я вже не дочекаюся цього моменту. Я дуже хочу вже побачити скоріше результат. Мені дуже-дуже цікаво, що там вийшло.
Ми закрили її проблемну ділянку, вона буде щаслива, що просто її рука змінилась.
Ну що, Вікторія, ви готові подивитися на це? Бо я, мене аж переповнюють емо. Ну, поки, ну це така кра-, я, ну, розвертайтесь, все.
Все, все, можна?
<laughs> Можна, треба.
Так, не плакать, це просто...
Це, це, це дуже круто, це просто неймовірно. Це було взагалі вау, супер. Шраму майже непомітно, прям досконало. Результат просто неймовірний. Я дуже дякую, що ти це майже ти втілив мою мрію в життя.
Прошу.
Я зможу тепер вдягнути майку, можу тепер жити спокійним, гарним життям.
Ми щось змінили в житті людини, і ми заради цього зібралися, і ми це зробили. За це я радію.
Ви стоїте до мене зараз вашим відкритим рукавом. І якщо я дивлюся в сторону того шраму, можливо, туди, де раніше всі дивились і щось співчували, або відчували якісь, не знаю, інакші емоції, то зараз емоція одна – це вау. Просто хочеться дивитися і казати, боже, яка це краса. Е, і в мене найважливіше запитання. Гардероб змінюємо тепер?
Да. Мені дуже хочеться надягти красиву сукню, там, зробити ще зачіску гарненьку, нафарбуватися і піти десь вийти прогулятися по парку. Це да, так було б дуже класно.
Отже, наше перевтілення відбулося, я вважаю, і відбулося на всі сто відсотків. А я хочу побажати всім нашим глядачам, щоб ви обов'язково втілювали свої мрії, обов'язково жили повноцінним життям, а ще важливо, щоб ви себе берегли. До зустрічі в наступному епізоді.